І ось сьогодні чудесна мить, в якій відкриваються неповторні кольори, зцілюючі потоки для тих, хто дивиться це відео. Гляньте, друзі, які зцілюючі кольори зараз працюють для нас. Тобто все те, що ми можемо бачити, може давати нам потоки зцілення. І ось саме сьогодні для вас випали три руни. Руна Мадр, руна Лагу і руна Петра. І вони показують, що буде дуже гарний курс скоро в нашій школі, який відкриває абсолютно всі можливості для вас. Збережіть своє здоров'я і станьте цілителем свого роду. Відкривайте свої здібності цілителя. Така можливість випадає раз в житті, і саме для вас проводиться еволюційний теоретично-практичний курс «Цілитель» в школі духовного просвітлення, в школі вищої інтеграції людини «Апогея». Саме для вас, друзі, не пропустіть таку можливість для вас. Реєструйтеся на сайті апогея центр крапка ком і долучайтесь завчасно, бронюючи собі місце. До зустрічі!